Про шантаж і залякування з боку чиновників заявили працівники приватного ЖЕКу. Люди кажуть, сама Світлана Півоварова і начальник шістнадцятого ЖЕКу Анатолій Толочко змушували їх писати заяви на звільнення з Коменерго на місці або йти на всі чотири сторони.
Потому что сказали, что нам наше место будут другие люди.
Да, что прогулы у нас будут.
Поймите? Пивоварова и кто ще там, представитель ихний. Ш- Начальник шестнадцатого ЖЭКа. Сказал, я завтра найду на ваше место всех людей. Битовки вас позабираю.
Залякали нас.
Понимаете?
Або вы идете в шестнадцатый ЖЭК, або до свидания.
Або міста у вас нема.
Это Пивоварова так говорила там вчера.
В управлінні житлового господарства від звинувачень відхрещується. Світлана Півоварова телефоном повідомила журналістам, що ні вона, ні її підлеглі писати заяви людей не змушували. Нагадаємо, у середу начальниця управління житлового господарства отримала близько сотні заяв на звільнення. Наступного дня через своїх підлеглих вона передала їх у відділ кадрів приватної компанії. Втім, за словами юриста Коменерго, ніхто з працівників не прийшов звільнятися особисто, а справжність деяких заяв була під питанням.
Неправильна фамілія. Одним почерком, знов три заяви одним почерком. Тобто, хто писав ці заяви? Е, і це вже питання до тих, хто їх вчора приніс, до начальника тринадцятого ЖЕКа, шістнадцятого ЖЕКів, а, управління житлового господарства. Я думаю, що з цього приводу ми сьогодні звернемося до прокуратури. До цього часу сьогодні жодної заяви ні вчора, ні після-, позавчора, ні сьогодні не поступило від працівників про звільнення.
Керівництво приватного ЖЕКу скликало позачергові збори колективу. Людям повідомили, поки справу про припинення контракту вирішуватимуть у суді, вони все ще працюють в Коменерго у звичному режимі і отримуватимуть зарплату.
На данный момент времени, чтобы вы понимали, есть договор, подписанный между горадминистрацией и управляющей компанией в две тысячи восьмом году. Договор де юре заканчивался девятого июня. Городские власти юридически грамотно не отреагировали на окончание договора. Соответственно, согласно Цивильному кодексу, договор продлен автоматически на тот же самый срок, на тех же самых условиях.
В управлінні житлового господарства кажуть, що діяли виключно в рамках чинного законодавства і радять дочекатися рішення суду, яке має поставити крапку у цьому конфлікті.